Найграндіозніший концерт осені відбудеться двадцять третього жовтня на Красній площі Чернігова. Підсумок проєкту творчої молоді «Чернігів the best» – це яскраві виступи від двадцяти п'яти фіналістів та участь у концерті зіркових гостей шоу. Це професійна сцена, якісний звук та освітлення, демонстрація шоу на великому екрані на площі, аби всі глядачі змогли побачити неймовірне дійство на сцені. І саме глядачі вирішать долю призового фонду шляхом ес ем ес-голосування. Телеканал «Дитинець» слідкує за ходом репетицій та підготовкою кожного фіналіста.
Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи.
Журналісти відзняли про кожного з них проморолики, які транслюватимуться на великому екрані. Всі фіналісти щиро діляться емоціями від виходу на велику сцену.
Концертна діяльність у хорі, в нашому хорі, спрямована на розвиток дитячих здібностей, їхніх лідерських здібностей. І от такий фестиваль, як Чернігів the best конкурс, нам дає можливість виходити не тільки на малі сцени, а на такі професійні.
Зразу, коли я прийшла додому, тільки зайшла і зразу закинула всі речі і побіж- побігла дивитися результати. І коли я побачила, що я в списках фіналістів, це у мене, можна сказати, дах зносило.
Вже зараз в інтернеті іде голосування. На сайті організаторів проєкту ви можете обрати учасника, якому вручать приз глядацьких симпатій. Для цього потрібно зайти на сайт Поліського оберегу і проголосувати. Тут же ви можете переглянути виступи учасників у півфіналі конкурсу. Але основне ес ем ес-голосування відбуватиметься саме двадцять третього жовтня на Красній площі. Воно триватиме п'ять годин, починаючи з шістнадцятої години. Завершиться шоу оголошенням імен переможців.
Все участники нашего коллектива мечтают путешествовать. Поэтому, если у нас получится победить, то мы отправимся в путешествие.
Залишився лише тиждень для підготовки до фіналу. Учасники налаштовуються, кожен, звісно, сподівається на перемогу, але найбільше чекає на підтримку глядачів.
Всім привіт, ми група та інші. Приглашаємо всіх на Чернігів the best!
Приглашаем всех двадцать третьего октября на Красную площадь. Голосуйте за Перлину Полісся.
Прийдіть і підтримайте талановитих учасників проєкту «Чернігів the best». Разом з фіналістами проєкту в концерті братимуть участь зірки сцени, відверта Тіна Кароль, неймовірні лепріконси і чуттєві дівчата з Віагри.